Всім привіт! І певно, що ви вже передивились 101 відео на тему найактуальніших фраз, найактуальніших слів і вже знаєте все від How is it going до What's cooking, good looking. Але це відео дасть вам те, що підніме вашу англійську на нову планку, а саме 25 крутих фраз професійних для володіння просунутим рівнем англійської. Почувши таке, нейтіви почнуть сумніватися, хто з вас нейтів насправді. Ви на каналі онлайн школи англійської Englishdom, і мене звуть Марго. А перед початком рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал та натиснути на дзвіночок, щоб завжди вчасно отримувати повідомлення про нові відео кожного тижня. А тепер поїхали. Якщо на питання, чи хочете ви бути як native, ви відповіли згодою, можна просто сказати "I'm on board with that". Це означає, що ви даєте згоду або погоджуєтесь з чимось.
I'm on board.
Я думаю, що в українській ми б використали фразу "я в ділі". Ось вам приклад доречного застосування, коли ваш колега пропонує план нової стратегії для продажів в маркетинговому відділі. А ви йому: "That sounds like a solid plan. I'm on board with that." Звучить як надійний план. Я погоджуюсь. Тож зараз я у вас дізнаюсь, чи всі ми на одній хвилі. Думаю, що так, тому запитаю: Are we all on the same page? Ми всі на одній хвилі?
Are we on the same page, Blair?
Цю фразу використовують як перевірку, чи всі мають однакове розуміння чи думку. У вас був важливий мітинг, і ви хочете впевнитись, що всі все зрозуміли. Тоді ви скажете: "Before we move forward with the project, I just want to make sure that we are all on the same page with the timeline and budget." І перш ніж ми продовжимо проект далі, я хочу впевнитись, що ми всі на одній хвилі щодо бюджету та термінів. Ось коли ми так з вами вчимо англійську, де ми допомагаємо вам краще розуміти мову, а ви вчите її з задоволенням. It's a win-win situation, тобто ситуація, де виграють обоє.
This is a win-win situation.
В українській ми би сказали, що усі в плюсі, чи краще безпрограшна ситуація. І ось вам такий бізнес-приклад. If we partner with that company, we'll expand our market reach and they'll gain access to our technology. It's a win-win situation. Якщо ми будемо співпрацювати з компанією, ми розширимо охоплення нашого ринку, а вони отримують доступ до наших технологій. Це безпрограшна ситуація для нас обох. Тож, які ваші думки? Чи це виграшна ситуація, чи ні? Ах так, що це я? Правильно буде запитати, які ваші думки з цього приводу? What are your thoughts on this? Це запитання про думку або відгук. Завжди можна дати новий проект або набросок на перевірку своїм колегам, щоб запитатися їх думки з цього приводу. We have drafted a new proposal for a client. What are your thoughts on this? Ми підготували нову пропозицію для клієнта. Що ви думаєте з цього приводу? Так буває, що іноді стандартні методи вирішення питання не працюють навіть у вивченні мови. Тоді we need to think outside of the box. Це такий заклик до креативного мислення.
We have to think outside the box.
Ну, це оце ваше любиме – вийти із зони комфорту. Хоча, напевно, контекст у цих ситуацій різний, тому що це більше схоже на слоган Apple – Think different. Уявіть себе таким директором, маркетингова команда якого не може знайти гарного рішення. І ви тут кажете: Our current marketing strategies aren't reaching our target audience effectively, so we need to think outside of the box to come up with the fresh approach. Наші поточні маркетингові стратегії не досягають нашої цільової аудиторії ефективно, тому нам потрібно мислити нестандартно, щоб знайти новий підхід. Але так буває, що як за межі своєї коробки не виходь, все одно рішення не приходить. Тому краще сказати "Let's circle back to that later." Це пропозиція повернутися до цього пізніше.
But we can circle back to that later.
Ну, а до речі, до того моменту, коли довго сидите і не можете знайти рішення, є такий приклад. We have covered a lot today and I think we are getting out of our time, so let's circle back to that budget discussion later this week when we can give it more attention. Ми багато чого обговорили, і я гадаю, що нам вже не вистачає часу, тому давайте повернемось до цього питання пізніше цього тижня. So, so, so. А коли ми повернемось до цього завдання, вже можуть з'явитися нові. Тому ми повинні we need to prioritize our tasks, тобто розставити пріоритети. Якраз і є гарний приклад під це. With the project deadline approaching and so much work to do, we need to prioritize our tasks to make sure that we are focused on the most critical ones first. У зв'язку з наближенням дедлайну проекту і такою великою кількості роботи нам потрібно розставити пріоритети та зрозуміти, що ми сфокусувалися на найбільш важливому спочатку. Ось ви такі поговорили про це з командою, але вже час бігти. І ви розумієте, що хочете залишатись в курсі подій. Тому кажете: "Please keep me in the loop."
Okay, but can I keep you in the loop?
Це таке прохання ділитись інформацією або оновленням. В українській ми би просто сказали: "Тримайте мене в курсі подій". А англійцям треба залишатись у loop, петлі цієї справи. Тож, коли ви не зможете бути присутнім на важливій нараді, то ви просто так і скажете: "I'm not able to attend this meeting this afternoon, so please keep me in the loop about any discussions or important updates." Я не зможу бути присутній на цій зустрічі в день, тому, будь ласка, тримайте мене в курсі всіх подій або оновлень. У нас в Україні зазвичай питаннячка вирішуються або їх намагаються утрясти, а в англомовних країнах їх випрасовують. Чому? Тому що вони кажуть: "Have they ironed out the details?" І таке запитання ставлять, щоб дізнатись, чи були вирішені деталі. Якби уявляючи, що їх проблеми пом'яті і їх треба випрасовувати. До речі, ось вам така порада. Перед початком будь-якої співпраці поцікавтесь. Before we proceed with the partnership, have they ironed out the details of the contract? Перш ніж ми приступимо до партнерства, чи вони узгодили деталі контракту?
А зараз будьте уважні та слухайте в усі вуха. Ну, тобто, це вираз такий. I'm all ears. Якби ми переклали, я дуже уважно вас слухаю.
I'm all ears.
Тут все просто, тому одразу до прикладу. You mentioned you have a new proposal for the project, so I'm all ears. Let's hear it. Ви згадали, що ви маєте нову пропозицію щодо проекту, тому я уважно слухаю. Давайте почуємо її. Коли ви почуєте "Let's take a step back", не спішіть робити крок назад, тому що це пропозиція зробити паузу для перегляду ситуації. Чи можна ще запропонувати подивитись на ситуацію під іншим кутом, але це вже інший контекст.
Okay, let's take a step back.
Зазвичай ця фраза може стати в нагоді, коли ви заплутались у вирішенні якогось питання, а тому ви скажете: "We're getting bogged in the details of the project, so let's take a step back and rethink our overall strategy." Ми загрузли в деталях цього проекту, тому давайте зробимо крок назад та переглянемо стратегію нашого проекту. Ну, не з усім завжди треба погоджуватись, тому ловіть фразу "I beg to differ". Це вираз незгоди.
I beg to differ.
І ось вам такий приклад. I beg to differ. While the campaign had potential, the execution wasn't up to par. Я не згодна. Кампанія була гарною, але виконання було не на висоті. Вам інколи здається, що хтось тягне і тягне, а до суті не переходить. Якщо так, то ось вам фраза. I'll cut to chase, тобто давайте зразу перейдемо до суті, без зайвих слів, які всі люблять.
Can I cut to the chase?
Ось вам такий приклад. До речі, приклад дуже поганого керівника. I'll cut to chase, you won't be getting a raise. Я скажу прямо, підвищення ви не отримаєте. Не будьте поганим керівником і не кажіть так. До речі, в професійних сферах буває таке, що люди люблять переходити одразу ж до суті. І як навішують вам цілу купу завдань, котрі ви бачите перший раз в житті. Тому ви кажете: "Run it by the team first." Це пропозиція обговорити ідеї для отримання зворотнього зв'язку. Ну, от так кажемо: "That's a great idea, but let's run it by the team first to get their input." Це гарна ідея, але обговоріть її спочатку з командою. А інколи навіть не команді треба прийняти рішення, а комусь одному. Тому ви кажете "call the shots". Ну так, вам, звісно, спочатку можуть розповісти багато, але якщо є хтось, хто може прийняти рішення окремо, то ви одразу ж кажете: "Frank called the shots of this project, so you need to discuss it with him." Френк приймає рішення, тому варто обговорити це з ним. Ще, до речі, так можна перевести на когось відповідальність. The ball's in someone's court. Відповідальність за рішення лежить на іншій людині.
Well,
The ball's in his court now.
Тобто в них дослівно м'яч лежить на корті іншої людини, і їм вирішувати, що з ним робити. We have done all we can. Now the ball in Frank's court. Тобто тепер рішення за Френком. Інколи погані справи треба закінчувати, поки вони ще не почались. А для цього є фраза We need to nip this in the bud. Тобто зупинити проблему на початковій стадії. Ось вам такий приклад. The new hires are not following the dress code, so we need to nip it in the bud before it becomes a bigger issue. Нові працівники не дотримуються дрес-коду, тому потрібно вирішити це питання зараз. Ось коли вам щось не подобається, то ви так і кажете. А в англомовних країнах кажуть: It's not my cup of tea. Це не моя чашка чаю. Чому і як, не питайте, але ось вам приклад. Public speaking is not my cup of tea, but I understand it's necessary for my career. Публічні виступи – це не моє, але це необхідно для моєї кар'єри. Коли в англомовних країнах завершують угоду, то кажуть "They hammered out the agreement". Це, до речі, більше схоже на фразу "Вони утрясли питання". Але давайте краще зразу приклад. Have they hammered out the details of the agreement yet? Вони вже уточнили умови згоди? Ця фраза вам точно сподобається. We are swamped right now. Бути дуже зайнятим, тобто вас засмоктує вашу роботу і процеси. Давайте приклад. We are swamped right now, especially since Vanessa left. Ми завалені роботою з тих пір, як Ванеса звільнилась. Ця фраза буде дуже пряма. We'll take that into consideration. Тобто врахувати щось при прийнятті рішення. А по факту ми перекладаємо це як "ми візьмемо це до уваги". Ви можете записати навіть цілу фразу. Thank you for the suggestion. We'll take that into consideration. Дякую за пропозицію. Ми врахуємо це. We need to think long term. Це підкреслює важливість довгострокових перспектив. Це теж можна перекласти майже дослівно. Нам треба думати в довгострокову перспективу. Ось вам приклад. We need to think long term. Will this approach be sustainable in the future? Ми повинні думати наперед, чи буде це стійким у довгостроковій перспективі. Ось так буває, що ви б хотіли допомогти комусь, але ви зв'язані. Ні, не буквально, це просто така фраза. I'm tied up. Це вираз зайнятості або недоступності. Tied up – це зв'язаний, але в англійській часто використовують як зайнятий. Ось вам чудовий приклад цієї фрази. I'd love to help, but I'm tied up with another project right now. Я б дуже хотіла допомогти, але вже зайнята іншою справою зараз. І, до речі, не дивуйтесь, коли почуєте фразу "Let's put our heads together". Вам ніхто не пропонує притулитись голова до голови, але це пропозиція обмінятись новими ідеями. Ось вам приклад. We're facing some challenges with this project. Let's put our heads together and come up with a new solution. Давайте разом подумаємо над вирішенням цієї проблеми. І ми вже сьогодні говорили, що різні питання можна розглядати з різних точок зору.
І ось вам фраза to play devil's advocate. Приклад. I think 3 videos per day might be too much, but let's play devil's advocate and consider all possible outcomes. Думаю, що 3 відео на день – це занадто, але давайте розглянемо всі можливі аспекти. Фух, ну це було дуже сильно, і ви великі молодці. Стоп! Зачекайте, ви це відчуваєте? Здається, чиясь англійська апгрейднулась до просунутого рівня. З чим я вас і вітаю. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підтримайте його лайком та в коментарях напишіть, які ще відео, підбірки фраз або слів ви б хотіли почути, і ми обов'язково знімемо таке відео. А я з вами прощаюсь. Bye!